Син Наталії Євген з Херсонщини з дві тисячі одинадцятого року був військовослужбовцем. У полку «Азов» він став гранатометником. В складі Маріупольського гарнізону він вийшов з оточення заводу «Азовсталь» і потрапив у російський полон. У дві тисячі двадцять другому році в ніч на двадцять дев'яте липня в колонії в Оленівці на окупованій території Донецької області Євген загинув разом із ще більш ніж п'ятдесятью азовцями.
Коли він попав в полон, я, ну, я не знаю, життя зупинилося. Навірно, відчувала, що щось, щось, щось недобре. Я, знаєте, так на паузу думаю, видихну, коли він буде вдома. Е, я не знала цю сторону, от, е, сильну сторону свого сина я не знала. Який, от, ну, от реально. Коли вже були перві дзвінки з полону, голос такий чіткий, з яким він ніколи в житті з нами не розмовляв, понімаєте?
Брат Тетяни Дмитро був професійним військовослужбовцем полку «Азов». Він з дві тисячі чотирнадцятого року займався розбудовою сучасної української армії.
Ну, такі освічені люди, як мій брат, ну, саме вони створювали, створювали ту армію, яка могла на момент вторгнення дати гідну відсіч.
Дмитро був одним з авторів українсько-англійського словника для артилерістів та одним з командирів азовців. В складі Маріупольського гарнізону він вийшов з оточення заводу «Азовсталь» та потрапив до колонії в Оленівці.
Тому він одразу, ну, повідомив, що на зв'язок він звідти виходити не буде, але що будемо сподіватися, що все буде добре. За теракт я дізналася буквально одразу, тому що я активну участь приймала у цьому всьому житті, боротьбі, ну, з рідними азовців. Я дуже переймалася долею Маріупольського гарнізону, тому я була в багатьох чатах рідних, і там ми поширювали дуже швидко будь-яку інформацію, тому, ну, майже одразу після вибуху, коли тільки з'явилась перша новина, ми цю новину побачили одразу. Але спочатку всі не могли повірити, що, що щось страшне відбулось. Ну, нам здавалося, що це якийсь фейк, зроблений, ну, для того, щоб, може, залякати, ну, якось загострити ситуацію.
Наталія, як і більшість інших родичів, дізналась з новин про те, що сталося в колонії в Оленівці.
Новини дивилася в телефоні.
І опять же ж таки, коли побачила оце обгорені кроваті і тільки що, тільки надпис, підпис, що прилеті, приліт в Оленівській колонії сто двадцятій, ну все. Я, у мене таких відчуттів, от, оці секунди, долі секунди, ну, в житті моєму не було. От, ну, я не знаю, мільйон голок через мене пройшло.
Родичі загиблих військовослужбовців не хотіли вірити в те, що сталося. Тетяна довго сподівалася, що її брат насправді не вийшов у полон, а десь переховується, або разом з іншими командирами Азову знаходиться не в Оленівці, а в іншому місці. Але Тетяна побачила Дмитра у списку вбитих. Пізніше їй цю інформацію підтвердили інші військовослужбовці, які вийшли з полону. Вони сказали, що витягли тіло свого командира, щоб воно не згоріло вщент.
Ну, хоча з часом, звісно, ти розумієш, що, що слава Богу, що дійсно це підтвердилось часом. Вже через рік, коли було друге підтвердження Д Н К, бо ми Діму ідентифікували лише через рік. І через рік після теракту ми лише змогли тоді його поховати. То виявилося, що це дійсно так. І дійсно тіло Діміно було ціле, воно не обгоріло.
Так само і Наталія чекала остаточного підтвердження страшної новини майже рік.
Всі підтвердилися, Д Н К наше, моє робили одинадцять місяців. десятого жовтня двадцять другого року його привезли, сюди тіла привезли в морг на Оранжерейну. І тільки двадцять другого червня двадцять третього року у мене було співпадіння, як уже мені потім розказали, третє, бо я навіть не знала, що там проблематично, там не було з чого брати.
Окупанти одразу звинуватили у теракті Україну. Нібито по колонії вдарили з «Хаймарсу», навіть показували на камеру уламки цього снаряду, які самі й принесли, за свідченнями очевидців. Незалежні розслідування журналістів на основі розповідей полонених та моделювання показують, що теракт був спланований Росією. За два дні до вибуху сто дев'яносто три азовця поспіхом перевели до окремого бараку та закрили. А російські охоронці проводили підозрілі дії та намагались сховати сліди злочину. Ніхто з працівників колонії не постраждав. Ті військовослужбовці, що вижили, казали, їм ніхто не намагався надати допомогу. На думку Тетяни, мета росіян була вбити якомога більше професійних військових, які могли б мати серйозний вплив на перебіг подій на фронті.
Бо ця людина була, ну, нової формації. Це не просто люди, які впроваджують в Україні натовські стандарти. Це люди, які отримують інформацію, і вони її, аналізуючи, надають самі, от приймають і надають самі е, такі рішення, щоб робота війська була максимально ефективним. Я думаю, що це була помста, показова страта і Їм хотілося зробити, і вони це зробили.
Мені кажеться, це була провокація, понімаєте? От просто обозлить. Ну, і самі, ми ж самі розуміємо, що хто такі для них були азовці, да? Як вони пишуть, терористичний полк. Це раз. Во-вторых, в цей барак відібрали, ну, арту, артилерію. Гранатометчики, мінометчики, там от, хто реально чинив їм опір. От як сьогодні сказали, їх не змогли перемогти в бою, знищили в полоні.
Одразу після теракту Офіс Генерального прокурора України відкрив кримінальне провадження. Зроблений висновок про те, що по українським військовим в Оленівці був завданий удар з термобаричної зброї. Тіла, що були в епіцентрі вибуху, дуже сильно обгоріли. Наразі слідчі дії продовжуються. Але ООН у січні дві тисячі двадцять третього року розформувала місію з розслідування вбивства військовополонених в Оленівці через відсутність доступу на місце теракту та гарантій безпеки. Два роки рідні та близькі азовців, що знаходились в Оленівці, добиваються справедливості, ретельного розслідування того, що сталося.
Винні повинні бути покарані. Міжнародний, міжнародне розслідування треба, щоб ООН все-таки і всі оці їхні організації, які обіцяли дуже багато нам всього, ну нічого не роблять. Слідство должно бути проведене так, як воно це все має бути.
Ну, це наша вже спільна справа, і вона залишиться з нами назавжди. Бо це наш біль, наше горе. І ми будемо про це говорити, мабуть, все своє життя. І будемо робити так, щоб максимум людей знали про цю трагедію і наскільки це було жахливо. Більшість родин і наша так само, ну, підготувала пакет документів, щоб подати на, ну, в Міжнародний кримінальний суд. Нам важливо, щоб винні були покарані за цей злочин. І це не тільки важливо, щоб була справедливість, щоб були винні покарані. Дуже важливо, коли злочини залишаються без, без покарання, що вони породжують повторення злочинів.